Шокуючі факти про кератин бренду luxliss Professional. Мене часто запитують, як швидко повертаються кучері після процедури кератинового випрямлення волосся. Розуміючи класифікацію засобів модифікації волосся, я пояснюю своєму клієнтові наступну думку. Є хімічні склади, а є білкові. Говорячи про засоби від luxliss, вони білкові. Чому після використання хімічного складу кучері по довжині волосся не повертаються? Тому що хімічні засоби завжди працюють на руйнування дисульфідних зв'язків у кортексі. Це засоби від другого до четвертого покоління випрямляючих складників. За рахунок руйнування дисульфідних зв'язків відбувається модифікація, тобто змінення самого стрижня волосся. Через це, якщо у вас були кучері, така структура руйнується і волосся наприкінці процедури відозмінюється у нову рівну структуру. Тому після таких процедур дуже проблематично повернути той завиток, що був у вас напередодні. Говорячи про бренд luxliss Professional, ми говоримо про білкове відновлення волосся, де випрямлення відбувається не завдяки руйнуванню дисульфідних зв'язків, не за рахунок руйнування структури волосся і подальшій фіксації у рівному стані. Випрямлення з білковим засобом відбувається завдяки тому, що три види білка згортаються у волоссі в рівному стані при якісному натягу пасма. В результаті процедура і дає нам ефект рівного волосся. Це побічний ефект, а в першу чергу задача відновити волосся, заповнюючи бракуючими компонентами порожнечі у структурі. Згортання білка – це природний процес, його можна спостерігати у побуті, у природі. Але навіть з цим засобом зустрічається таке, що кучері повертаються, але не так швидко, як того хотілося б. З якої причини? Три види білка – кукурудзяний, соєвий та пшеничний, які входять до складу кератину бренду luxliss, це виведений щільний білок. Ним ми заповнюємо дефіцит натурального білка у структурі волосся, яке було пошкоджено тим чи іншим чином. Білок у складі відновлюючого засобу за своєю природою та дисперсним станом щільний, тому він довго не вимивається з волосся. Навіть якщо зовній ефект відновлення частково втрачено, білок усе одно залишається у волосі. З цієї причини, якщо дівчина робить фарбування після кератину, то ефект від косметичного випрямлення не зникає повністю. Може, зовні білок трохи і змиється через хімічний вплив фарби, та ефект рівного волосся зберігається і надалі. Щоб повністю розібратися, як працювати з білковими складниками бренду luxliss Professional, приходь на курс майстра нового покоління. Тут ти дізнаєшся про всі переваги та секрети роботи спеціаліста з відновлення та випрямлення волосся, а також як на всьому цьому заробляти. Контакти для зв'язку ти знайдеш в описі під цим відео.